Наші воїни незламні, сильні та хоробрі.
Найкращі, найсміливіші.
Наші захисники – це чудові люди.
Наші захисники наймужніші,
найкращі, найсильніші.
1 жовтня – це особливий день для кожного українця, адже сьогодні, у світле свято Покрови Пресвятої Богородиці, ми відзначаємо День захисника і захисниці України, День українського козацтва, День ветерана, День вояків Української повстанської армії. Саме цей день уособлює вічне прагнення нашого народу до боротьби за незалежність і волю нашої держави. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять про тих, хто боронив і зараз боронить нашу Україну від агресора, починаючи від українського козацтва, які стали символом боротьби за незалежну Україну, продовжуючи Українською повстанською армією, яка воювала за вільну Україну, і зараз за наших захисників і захисниць, які зброєю в руках боронять нашу землю від російського агресора. Лише завдяки їхній жертовності, завдяки їхній мужності Україна продовжує жити, а ми маємо надію на світле майбутнє. Ми висловлюємо глибоку подяку всім нашим ветеранам, які віддали своє здоров'я, свої сили за нашу Україну, за її захист.
Я дуже дякую їм, що вони стоять зараз на фронті і захищають наш край.
Дякую вам за мирне небо.
Хочу подякувати нашим захисникам, мужнім захисникам за можливості, за життя, за безпеку.
Дякуємо їм за захист.
Ми дякуємо їм за наш спокій.
За кожен наш спокійний день.
За те, що вони тримають нам небо над головою.
Ми низько вклоняємося перед захисниками і захисницями України, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Ваш подвиг буде навіки жити в наших серцях, а пам'ять про вас буде вічна. Нехай Пресвята Богородиця оберігає всіх наших захисників і захисниць, а Бог допоможе нам перемогти в цій війні.
Ми бажаємо, щоб цього року закінчилася війна і щоб була перемога.
Стійкості і наснаги в такий складний час.
І в першу чергу бажаю їм Божої помічі і Божої опіки. І нехай Свята Богородиця покриє їх своїм покровом.
Здоров'я, витримки, щоб вони тримали ту навалу і не здавалися.
Слава Україні!
Ми вистоїмо, адже за нами Бог, Пречиста Діва, сила та дух нашого народу. Слава нашим захисникам і слава Україні!
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас слава, за вас правда і воля святая.